Всім привіт! Знову я з вами, дефектолог, логопед, нейропсихолог. І сьогодні я розкажу знову круту актуальну інформацію для батьків, як стимулювати розвиток активного мовлення в побуті за допомогою простих іграшок, які точно знайдуться у вас вдома. Обов'язково для формування мовлення у дитини ми маємо розвивати дихання. Дихання має бути діафрагмальне для плавності, для ритму, для темпу і взагалі для того, щоб дитина гарно і правильно розмовляла, нам потрібно правильне дихання. І тому цього має бути дуже багато у вас вдома. По-перше, це звичайні серветки. Звичайні серветки ми можемо катати з них кульки і дмухати, хто сильніше дмухає. Можна, наприклад, розривати і також дути. А зараз я вас навчу грі динозаврик. Ми розриваємо серветочку ось таким чином. Так. Клеїмо на язик. І виходить ось такий у нас динозавр. Наступне – це звичайні мильні бульбашки. Ми можемо попросити дитину, щоб вона сказала «мама, дуй» чи просто «дуй» і так далі. Може дитина сама дмухати, а може мама подмухати і, наприклад, ми можемо дати їй звук п, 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 б, б, п, пу. Тобто, коли дитинка, ми будемо прикріпляти жест до кульки, і вже візуальний орієнтир буде у дитини, що, наприклад, коли дитинка лопає ручкою бульбашку, то вона має сказати, наприклад, папу, наприклад, або буба і так далі. Ще одна чудова гра для діток. У нас пластилін або модулін, або тісто для ліпки. І ось такі роздруковані або намальовані вами різні картинки. Що ми можемо з цим зробити всім? По-перше, ми можемо автоматизувати вказівний жест, натискаючи кульки. Далі дитина може розвивати дрібну моторику, катаючи кульки на столі або в ручках. Ліпити або приліпи на вушко, зроби носик. Це прям чудово. Також можна розвивати і тактильні відчуття, і розуміння мовлення зверненого, і уяву, і фантазію розтягувати можемо, і так далі. Ось таку чудову картинку ми зараз зробимо. Це буде у нас сонечко. Також гра з пластиліном і звичайним листочком. Ми можемо розвивати логічну послідовність. Це для діток, у яких диспраксія, апраксія і так далі. Сюди ми можемо, наприклад, різнокольорові зелений, рожевий, зелений, рожевий і так далі. І, наприклад, дати вже імітацію на зелений, це буде па, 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 а рожевий це буде, наприклад, пу, ту ж саме. І ми можемо стимулювати мовлення. Па, пу, па, пу, па, пу. Далі яке буде? Па, І так далі, до кінця листочка. Якщо ми вже зробили з дитиною логічну послідовність, ми можемо намалювати ось тут в кінці листочку якийсь будиночок. Тут у нас живе, наприклад, якийсь там хома, наліпка хома. І у нас до них їде в гості, наприклад, машина, наліпка, звичайна наліпка. Це буде грузова машина. Вона їде, нам потрібен звичайно олівець, можна просто їхати. І знову ж таки, і дихання, і активне мовлення, і імітація тут розвивається. А тепер вона об'їжджає. Папу, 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 папу. Ось так. І машинка у нас доїхала до хомячка. Наприклад, знову ж таки наліпити, що хомячок у нас стоїть на машинці. Ось така звичайна гра. Вона дуже весела, діткам дуже подобається і пластилін ліпити, і відривати пластилін, це дрібна моторика, і наліпки, і олівці. І тут у нас можна, наприклад, хома їде. Наступне, що нам потрібно, це прищепочки. Прищепки – це звичайні для того, щоб ми вішали сушити наше випрану білизну. Але ми можемо, наприклад, нащипати дитині на ручки, на ніжки, на животик і так далі. Тут ми можемо виконувати ось такі прості вправи, які також розвивають активне мовлення. По-перше, це перехресний рух, тобто зніми з руки, зніми з іншої руки. Тепер зніми, наприклад, з лівої ноги, тепер з правої ноги і так далі. Також ми можемо розвивати зорово-моторну координацію. Це коли дитинка слідкує за цією прищепочкою, яка летить, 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 і щіп, дитину вкусила. Дітям це весело, діти це грають, дуже полюбляють прищепочки. Також, знову ж таки, летить, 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 щіп, і вкусила. Дитина слідкує, і потім щіп, вкусила. Це момент неочікуваності, і це прям чудово діє на активізацію мовлення. І, звичайно, як же ж я можу не розказати про сенсорні коробки. Сенсорна коробка, саме ця, у нас є з мушлями, з ракушками, справжні. І ми тут можемо ховати різні предмети, різні іграшки, можемо замотати їх в фольгу, і дитина буде, мало того, що вона буде шукати, знаходити, це цікаво, а вона ще буде їх розмотувати, вона буде з ними взаємодіяти, розвиток моторного планування та дрібної моторики. І ще й плюс до всього, що можна, наприклад, проговорювати, кого ти знайшов? Сову, а знайди мені, наприклад, щось оранжеве. Знайшов, наприклад, равлика. Хто це такий у нас сховався? Це ципа. Також ми можемо утрувати для того, щоб дитинка краще могла роздивитися, що у вас в ротику знаходиться. І так далі. Що у нас ще є? Головне, що я хочу сказати, що для активізації мовлення у дитини не треба багато іграшок. Їх не має бути дуже багато, щоб дитина розсіювала свою увагу. Їх можна придбати, але вони мають бути в міру. Дітям дуже подобається грати з побутовими предметами, ложками, чашками, кастрюлями, для взбивання якісь там вінчики і так далі. Також це м'ячики, це якісь слайми, лизуни, пластилін, ножиці, папір, серветки, що завгодно, і дітям це цікаво, це ефективно діє на них. І коли батьки залучені до співпраці з дитиною, то їм не важливо, в які іграшки вони грають, чи то вони там, наприклад, якийсь дуже крутий і суперпопулярний сортер придбали, або ж це просто серветочки, і вони катають їх і дмухають.